Сьогодні будемо готувати картоплю запечену з кабачками. Цим рецептом зі мною поділилася сестра. Осінню ми його готовили з молодим кабачком. А сьогодні проводимо експеримент. Беру старий кабачок, обібрала його, порізала кусочками і будемо готувати. Картоплю я попередньо помила, ріжемо її на дольки. Отак. Духовка у нас вже гріється, картоплю ми порізали дольками, ріжемо кабачок і все відправимо на деко. Ось такими кусочками. На деко ми відправили порізану картоплю, кабачок і додамо пів чайної ложки солі. Хмелі сунелі додаємо приправи. Приправи додавайте хто які бажає, кому які подобаються. Не скупимося гарно, щоб вона була ароматна. Додаємо ще куркуму. 4 зубка часника. Давимо, також додаємо сюди. Ще поперчимо. Спеції, перець, все додаємо за смаком, хто скільки бажає. Звичайно, ще додамо олійки. Так, полили олійкою. Все гарно перемішуємо і відправляємо в розігріту духовку. Готуємо до готовності. Пройшло 40 хвилин, наша картопля готова. Аромат на кухні неймовірний. Погано, що камера не може передати аромату того, який зараз стоїть на кухні. Готуйте із задоволенням. Будьте здорові!